Фактично ми сьогодні маємо таку змішану систему, тобто є міста обласного значення, є об'єднані територіальні громади і є райони, які мають оці три типи адміністративно-територіальних одиниць, мають однакові підходи до бюджетування і мають достатньо стабільні і достатньо великі, як на умовах війни і економічної, ну, відверто кажучи, не дуже хорошої ситуації, отакі стабільні джерела, які дозволили місцевому самоврядуванню перейти з розряду постійного прохача в розряд такого серйозного інвестора. Якщо ми подивимося на дослідження, які провели в Україні шведські спеціалісти, то ми побачимо, що частка місцевих бюджетів у відсотках відносно українського В В П, а також частка бюджетів по відношенню до доходів державного бюджету України сьогодні в Україні приблизно дорівнює середньоєвропейським показникам для Є С двадцять сім. Тобто, якщо в Є С частка місцевих податків це приблизно шістнадцять відсотків В В П, то в Україні п'ятнадцять відсотків. Якщо частка місцевих бюджетів у доходах бюджету країни у Європейському Союзі тридцять п'ять відсотків, то в Україні сорок відсотків. Тобто можна сказати, що сьогодні бюджетна децентралізація виконала свою функцію. Ми по відносних показниках вийшли на рівень європейських країн. Тепер для нас задача номер один – наростити валовий продукт у державі, прискорити економічне зростання. І саме об'єднані територіальні громади і міста обласного значення стають отими локомотивами, які можуть суттєво зрушити економіку України. Чому? Тому що вони отримали не просто гроші з державного бюджету як подачку чи цільову субвенцію, вони отримали закріплені джерела, які сприяють мотивації до зростання. Тобто, якщо у вас збільшується кількість приватних підприємців, які сплачують єдиний податок, цей сто відсотків цього єдиного податку йде в місцевий бюджет, тобто зростає спроможність місцевого бюджету до інвестування. Тобто ви, інвестуючи частину коштів місцевого бюджету в створення там доступного простору в центрі селища чи містечка. Таким чином ви стимулюєте підприємців, щоб вони у цьому відкритому просторі розмістили свої якісь заклади харчування чи торгівлі, які знову будуть приносити гроші. Коли ви створили під'їзні шляхи чи провели електрику, водогін чи газогін до якогось майданчика, який виставили для потенційного інвестора, то інвестор, зайшовши на майданчик і не маючи клопоті з підведенням комунікацій, він відразу вкладає гроші у початок розвитку бізнесу, з'являються люди, які там працюють, і шістдесят відсотків П Д Ф О, П Д Ф О повертається у місцевий бюджет. Таким чином, місцеві громади стають дуже сильно мотивованими для зростання. Колись, коли я був ще зовсім юний, моя бабця Ганя, яка була народжена ще в дев'ятнадцятому столітті і, на жаль, не мала освіти, вона говорила дуже такі класні речі з ринкової економіки, які, я думаю, дуже важливі для нас, коли ми говоримо про ресурси і про зростання. Тобто, перше, гроші йдуть до грошей. Не вклавши копійку, шага не отримаєш. Тобто сьогодні органи місцевого самоврядування, які отримали ресурс, значно збільшений ресурс, ніж був раніше, вони повинні частково поділитися цим ресурсом, вклавши його в можливості підтримки місцевого бізнесу. Ще одна дуже важлива річ, яку говорила бабця Ганя, це з грошима зробити може кожен, а ти зроби без грошей. Мені здається, що це дуже важлива річ для того, щоб ми розуміли, що пошук ресурсу – це не обов'язково пошук грошей, тому що ресурс може бути там, де ми його не бачимо. От я такий слайд часто показую на своїх тренінгах і запитую, що є от, от те, що на слайді. Ну, у більшості випадків люди говорять, це там шматок дерева, це хвороба дерева, це якийсь там дровиняка і, і тому подібне. Тоді я показую другий слайд, і, який ілюструє, в принципі, що от із шматка дерева, який ну, має не дуже приємний вигляд, оця нарість, по суті, є дуже цікавим матеріалом для перетворення його в ексклюзивні роботи. Це так, так званий кап, який має дуже цікаву структуру дерева, і якщо його розрізати, з нього можна зробити багато дуже цікавих і вартісних речей. Тобто для нас, коли ми просто дивимося, це шматок дерева, який в кращому випадку можна кинути в багаття і отримати якихось там кілька калорій тепла, Але якщо підійти до нього по-іншому, ми побачимо, що навіть шматок дерева, яке колись хворіло, може перетворитися у серйозну додану вартість. Тому оце є одним із ключових підходів до такого нестандартного чи розумного розуміння власних можливостей.